Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Алілуя! Ви готові продовжувати на тому, на чому ми закінчили минулого тижня? Перейдімо відразу до слова. Ми говорили про це вже деякий час. І коли ви знайдете серце, ви можете наглядати за цією сферою, бо саме звідти лунає голос Божий.
That's where God
Це місце, у яке Бог вкладає свою мудрість.
wisdom. For
Усе, що треба для життя, знаходиться у серці. Погляньте на 50-й псалом. Погляньте на 50-й псалом. Там говориться: «Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені».
behold, you desire in the hidden wisdom. In the hidden
І у таємних речах виявляєш що?
wisdom.
Премудрість.
Where in the hidden, the ESV,
Де ця таємна річ? Переклад ESV говорить наступне: «Ти вчиш мене мудрості у таємному серці».
teach your heart
Ваше серце – це місце, через яке Бог вчить вас мудрості.
wisdom.
Отже, мудрість дає вам 5 речей:
Let
довголіття, багатство, честь, насолоду та мир.
say it.
Повторіть: довголіття, багатство, честь, насолода та мир.
Honor, peace.
Завжди пам'ятайте про ці 5 речей, які вам дає мудрість. Та де знаходиться мудрість? Ми просимо мудрості, і ми знаємо, що Соломон, я вже розповідав це у своєму циклі про мудрість, але сьогодні я поділюся з вами ще чимось, бо відчуваю, що Господь хоче, щоб я пов'язав це із серцем.
When you ask wisdom,
Коли Соломон отримав мудрість, як це сталося?
given to Solomon, given.
Він щойно зійшов на престол. Давид помер. Соломон був молодим хлопцем. У науковців різні погляди на те, скільки йому було років.
Differ 15 to 20, around there, okay?
Від 17 до 22. Десь так.
So,
Вночі Бог з'явився йому уві сні і сказав: «Проси, що дати тобі».
a dream, and God said, give you. Listen, God, in your Bible, it says,
Послухайте уважно. Він сказав: «Дай же своєму рабові», молиться Соломон, серце розумне.
give to your servant, and what heart?
Уся справа в серці. У серці. Він знав дещо. Його батько Давид у 50-му псалмі говорить, що
You have in the
«Ти вклав мудрість у серце, у внутрішню приховану частину, у серце».
heart.
ESV говорить, що це таємне серце. Він знав це, і тому він попросив у Бога розумне серце.
He knew heart. In Hebrew,
На івриті це серце, що чує. Лев шма.
Lashima.
Серце, що чує.
Is that exactly
Він попросив Бога: дай мені лев шма.
Lashima? A hearing,
Серце, що чує. Амінь.
a heart that hears.
Серце, що чує.
That I may
Щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм?
between yours, the speech
І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ.
thing. To chapter 10.
Перейдемо до 10 розділу.
Surpass all the kings of the
І став цар Соломон найбільшим від усіх земних царів, найбільшим від усіх земних царів.
earth. You can that time, even and all the world, King Solomon surpassed
Навіть серед китайських династій, інших династій світу. Щодо багатства та щодо мудрості.
and wisdom.
І вся земля хотіла побачити Соломона, щоб послухати його мудрості, що Бог дав. Куди? Куди Бог вклав її? Якщо ми зможемо ізолювати її, то зможемо знайти її, зосередитися на ній і, можливо, почерпнути щось від неї.
So today,
Але завжди знайдеться той, хто скаже: «Але, пасторе Prince, серце найлукавіше серед усього».
I want to say, wicked.
Хіба ви не знаєте цього? Хто з вас чув таке? Помахайте. Після того, як я народився згори, я відвідував церкву.
Again, I attended church each year.
Це було у підлітковому віці. Я чув цей вірш про серце набагато частіше від усіх інших віршів.
The heart,
Людське серце найлукавіше, і тому я не довіряю йому. А у притчах є ще один вірш, який говорить, що той, хто довіряє своєму серцю, дурень. Як пояснити усе це? Людське серце найлукавіше над усе. То як я можу довіряти своєму серцю, якщо воно найлукавіше над усе? Це правда, якщо ви не віруючий. Це правда, якщо ви не народжені згори. Однак це не є правдою для дитини Божої.
in fact, is that
Давид молиться: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму трі віднови». Про що він молиться?
creating me
Серце чисте створи мені. Це 50-й псалом. Він молився цими словами, коли вчинив перелюб з Вірсавією, а потім убив її чоловіка. Амінь.
man, what a
Це був жахливий час для Давида. Амінь.
and he
Він знав, що проблема була де?
where
В його серці. Проблема у моєму серці.
it's not so much you can tell
Справа не в тім, що мені не вистачає дисципліни, цього чи того.
discipline, but the bottom point
Суть у тому, що це проблема мого серця.
in my heart,
Мені потрібне нове серце. Тому Давид молиться, говорячи: «Створив мені серце чисте, і дух правий оновив мені». Ви знаєте, що Бог відповів на цю молитву. Бог приніс новий завіт.
brought a new covenant.
Коли? Коли ми народжуємося згори, то отримуємо нове серце та новий дух.
In fact, God
Насправді Бог пророкував після Давида через пророка Єзекіїля.
healed. Many years after
Після того, як Давид помер, відійшов до Господа, Бог підняв пророка Єзекіїля, який пророкував про наше покоління.
be with the Lord, prophesied about what God
І ось що Бог каже у книзі пророка Єзекіїля: «І дам вам нове серце». Скажіть, нове серце. «І нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Бачите, викину кам'яне серце. Це ваше найлукавіше серце. Я правду кажу? І дам вам що?
and give you what?
Серце із плоті.
Flesh.
Бог дав вам нове серце, новий дух.
And has given you a new spirit.
Він забрав ваше кам'яне серце. І навіть якщо дружина каже вам, у тебе кам'яне серце, не хвилюйтесь, вона просто розлютилася. Амінь. Ви народжені згори. У вас серце із плоті. Та іноді ви поводитеся не на підставі серця із плоті, а на підставі старої природи. Амінь.
Amen. Which don't more.
Якої у вас більше немає.
But the life The lifestyle
Однак життя, ті звички, які сформувалися з роками, все ще з вами.
down through the years, still there. But
Та це не означає, що стара природа все ще тут.
nature is gone.
Стара природа минула.
In Christ,
Тому той, хто у Христі, той нове творіння.
past
Усе старе минуло, те, що називається тілом, гріховні принципи, погані звички, які ви отримали від старої людини, зникли.
which is the principle, which is gone.
Іноді ми чуємо дзвін.
You know,
Дзвін постійно дзвонить. Дзінь, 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 дзінь. Після години такого дзвону, навіть якщо дзвін перестав дзвонити, де б ви не були, ви все одно будете чути. Дзінь, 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 дзінь. У розумі, я правду кажу? Хоча дзвону більше немає, це більше не реальність. Та ваша плоть усе ще чує його. Ви розумієте, друзі? Отже, гріх у тілі. Та ваше серце – це тепер нове серце. Бог уклав мудрість у серце. Я почую амінь?
I'm going to share
Я хочу швиденько розповісти вам про грецькі слова, які означають різні частини вашого мозку.
I don't like
Я не люблю розповідати про дві частини,
two parts.
бо починає здаватися, що є лише дві частини, а в мене взагалі лише чверть.
Maybe one day,
Можливо, одного дня вони знайдуть ще одну приховану частину.
another part,
Права частина мозку відповідає за творчість.
creative, those who design, imagine things,
Це люди, які створюють щось, уявляють. У вас розвинута права частина мозку. В інших більше розвинута ліва частина мозку.
brain.
Амінь? У декого жодна. Ліва частина більше відповідає за логіку.
More logical, they are more reasoning things.
Це люди, які люблять логіку. Зараз ви побачите, як усе це стосується мудрості.
Wisdom, okay? Now,
Якщо ви подивитеся на те, що Біблія говорить у першому розділі послання до Ефесян, у молитві якої я закликав усіх вас молитися, то ви побачите наступне. Це молитва, якою молиться Павло за християн в Ефесі. Це духовна молитва, яка також актуальна і сьогодні. Амінь. Вона не старіє.
pray this prayer
Щоб Бог дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його.
him. How does
Як діє дух мудрості та відкриття?
eyes of
Просвітив очі вашого серця.
enlighten
Просвітити – це слово фотізо. Від нього походить слово фото.
the light.
Світло падає на ваше розуміння.
And notice,
Зверніть увагу на вислів очі вашого серця, щоб ви зрозуміли.
so your eyes
Отже, у вашого розуміння є очі. Отже, яка частина вашого серця чи розуму має очі? Ця частина вашого серця. Мізки – це фізична річ, а розум – ні. Я кажу про розум серця. І Бог говорить про нього. Ви зі мною? Отже, яка частина має очі? Ваш розум, ваша права частина. Так?
so this
Отже, ці очі вашого розуміння.
understanding, the word understanding,
Розуміння – це слово діаноя грецькою.
all right, in the Greek it is dianoia.
Діаноя. Скажіть діаноя.
Добре, це діаноя, очі вашого розуміння.
Okay, the understanding.
Чому це важливо? Бо є інше слово – діалогізмос.
Because word called dia, all right, or in
Так? Або у формі дієслова діалогізомай.
my. Let me show you.
Дозвольте показати вам, де воно. Після того, як до Ісуса спустили паралізованого, Ісус сказав: «Відпускаються тобі гріхи».
They lowered ballot, and then the Pharisees
Фарисеї почали думати поміж собою та казати: як цей чоловік може прощати гріхи?
saying, sins.
У тому річ. Це незвичайний чоловік. Амінь.
And he's
Він Спаситель світу, Месія. І тепер він тут.
here now. Praise
Слава Богу. Амінь.
And this Jesus,
І ось що говорить Біблія. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі».
son, you, and
Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали.
their hearts, reasoning in
У серцях своїх думали, чому він говорить отак, зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога?
this, who can where reasoning
Думали де? Думали в серцях.
heart,
Отже, ваше серце може думати. Це погане серце.
reason, but
Не забувайте про це, воно не народжене згори.
not. And what
І як воно діє? Тут стоїть слово діалогізомай.
the they are, see,
Діалогізомай – це не діаноя.
dianoia is
Діаноя – це уява, Бог використовує її.
the prayer for operates by God,
Молитва про духа мудрості. Дух мудрості діє таким чином.
the eye imagination, dianoia, light,
Бог наповнює вашу уяву, очі вашої уяви, світлом. Я бачу це. Якось ви приходите, і пастор Prince ділиться чимось. Тепер я бачу. Так? Інші можуть і не побачити цього, а ви бачите.
see it. So you're
Ваші очі наповнилися світлом.
flooded with light.
Фотізо. Фотізо.
And
Просвітилися. Ви зі мною? Пасторе Prince, в мене є певна ситуація у родині. Просіть у Бога мудрості. Не питайте, що Бог може дати вам.
don't ask
Амінь. Люди можуть давати добрі поради.
some
Якісь із них будуть дієвими, інші ні.
think there's
Усе, що від людини, може спрацювати або не спрацювати. Та якщо щось буде від Бога, воно буде дієвим завжди. Вам потрібна Божа мудрість. Амінь.
so look what when drop down, but immediately
Погляньте далі. І зараз Ісус відчув духом своїм.
in his spirit, stop.
Зупиніться.
Jesus spirit.
І зараз Ісус відчув духом своїм.
Where
Чим Ісус відчув?
in his spirit.
Духом своїм.
Jesus perceived
Слово «відчув» – це слово епігеноско.
go.
Воно означає чітко побачити. У повноті. Ви кажете, я бачу, пасторе. Де ви бачите? Покажіть мені.
I can't,
Я не можу пояснити це, та я бачу. Іноді це означає, я не можу діалогізомай.
but I see it.
Та я бачу. У діаноя. А тепер погляньте на це. І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони, фарисеї, так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте?
Themselves. He said to them, in your hearts.
The word reason here is
Слово «міркують» – це слово діалогізомай
my
або діалогізмос. Це протилежність, це інша частина мозку.
opposite the
Слово «логіка»
logic, reason, logic from dia logic,
походить від дія, логіз, омай. Бачите?
dia
Діалогізомай.
the word
Там є слово «логіка» та слово «ноя», що означає розум або уяву.
is the word imagination.
Важливіше, щоб ви побачили, аніж зрозуміли.
Many,
Часто розуміння приходить пізніше. Так?
but you
Але ви бачите задовго до того, як можете розібратися з цим.
see it long before you can
Ви бачите до того, як можете пояснити іншим.
explain it to other people.
Часто ми не можемо пояснити, але бачимо. Ви зі мною? Добре, погляньте.
This.
Бог уклав з нами новий завіт. Я правду кажу?
Am I right?
Я кажу, Бог уклав з нами новий завіт.
Okay? And
І що сказав Бог? Ось я укладу новий завіт, не такий, як той завіт, що уклав з Ізраїлем на горі Сінай, коли дав їм 10 заповідей.
according to
Це буде новий завіт, який я укладу з домом Ізраїлю та Юди тими днями.
those days, amen, I'll put
Амінь. Я вкладу свої закони в їхні серця та уми.
and on that.
Прочитаймо це.
Okay, this
Це ваш завіт, друзі. Я кажу, це ваш завіт.
okay, this is
Оце завіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки. Вочевидь, що ці закони не 10 заповідей. Вони зовні. Ці закони не людські поради. Бо вони теж зовні. Ці закони – це Божа інструкція.
the will of God
Відтепер воля Божа буде відома зсередини.
on the inside.
Амінь?
Amen. Are you
Чуєте? Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх. Де? На серцях. Покладу я закони свої куди? У їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх. Вочевидь, що вони перебувають фактично в одному й тому ж місці. І буду їх Богом, вони ж будуть народом моїм. Отже, покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх. Погляньте на це, покладу я закони свої в їхні думки. Як гадаєте, яке слово переклали як думки? Погляньте, це слово діаноя. Діаноя. Бог не буде говорити через вашу логіку. Бог вкладе свою мудрість куди? У вашу діаноя. Це коли ви кажете «тепер я бачу». Це нормальне християнське життя.
This is the on earth.
Це життя віруючого на землі.
We are
Ми дуже сильно залежимо від порад людей.
advice. We are looking
Ми так часто шукаємо порад у соцмережах.
direction. We are looking
Ми шукаємо авторитету за межами нас самих, замість того, щоб прислухатися до того, що Бог говорить усередині.
outside. We have a
У нас якась проблема в тілі, ми гуглимо.
Google it.
І після цього у нас ще більше страху, ніж раніше.
Google it.
Так? А потім ми чуємо пораду цієї людини, але її порада суперечить пораді іншого, а вони обидва лікарі. Тепер ви збиті з пантелику. Ви не знаєте, що робити. Чому? Бо ви не маєте дивитися назовні.
Side.
Я не кажу про відвідування лікарів і таке інше, та навіть тоді слухайтесь голосу всередині, до кого піти, куди піти. Бог вестиме вас. Досить покладатися на зовнішнє. І тут чітко говориться: покладу я закони свої в їхні не діалогізомай, а у діаноя. Це сфера уяви, коли ви бачите щось усередині. Так? І на їхніх серцях напишу їх. Отже, Бог пише свої закони у вашій діаноя. Ви бачитимете зсередини. Очікуйте цього. Пасторе Prince, ви вже говорили про це. Я намагався відчути щось всередині, але я нічого не відчуваю. Відчуваєте. Якщо ви дитина Божа, то знаєте.
You do know
Ви знаєте, коли він каже щось, і це щось стримує вас не казати чогось, не пліткувати про когось.
say that or gossip. Have you heard?
Ви не можете дочекатися,
Wait to just bring that gossip thing.
щоби підняти цю тему.
And the Lord said,
А Бог каже: ні, не роби цього. Не роби, зупинись.
don't do it right now.
Але тоді в мене не буде нічого цікавого сказати. Деякі живуть так, і коли вони збираються, то в них немає про що говорити, окрім як про плітки. Це погано.
Don't let God demonstrate
Не робіть цього, щоб потім ви не опинилися по інший бік пліток.
the end of that gossip. Then you
Тоді ви знатимете, що краще не робити цього. Ви зі мною? Ви вчитеся? Амінь. Біблія говорить у наступному вірші, що в цьому новому завіті і кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого промовляючи, пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене від малого та аж до великого з них. Вам не потрібне ведення зовні.
many a times, even
Часто навіть я сьогодні потребую підтвердження зовні.
we need from outside.
Ви чули, що я сказав? Підтвердження, а не ведення. Іноді хтось каже щось, і я думаю, оце так, Господь казав мені про це. Я закінчую. Хто з вас відчував подібне під час моїх проповідей? Ви не вперше чуєте це. Можливо, ви вперше чуєте це. Та ви відчували це раніше. Я знаю, я знаю, це правильно. Я не можу пояснити цього. Я знаю, що благодать реальна. Ось що Бог казав мені. Я шукав, шукав таку церкву. Найімовірніше, ви сказали саме це, коли прийняли слово благодаті. Хто з вас переживав подібне? І тепер підійміть руки. Ви знали про це до того, як почули зовні. Ви знали про це всередині. І коли ви почули про це зовні, це підтвердило те, що ви мали всередині.
Перше послання Івана, другий розділ.
Close.
Я буду закінчувати.
Anointing, Holy One.
Там говориться, а ви маєте помазання від святого і знаєте все.
Wow.
Оце так, знаєте все.
You know, not all
Знаєте, не розмірковуєте, не будуєте на логіці, а знаєте.
think all things, you know. I have not written, and I watch this.
Погляньте, я не писав вам.
You, because
Немов ви не знаєте правди, але що знаєте її.
you know it.
Амінь?
You drop down.
Далі.
It says, these things
Це я написав вам про тих, хто обманює вас, намагається обдурити вас та маніпулювати вами.
deceive you. Those who try to manipulate you.
Бачите? Помазання там, а помазання, яке прийняли ви від нього.
But the anointing, this word here is a gerund.
Слово помазання – це герундій.
Gerund, G-E-R-U-N-D, which is actually a
Це дієслово та іменник.
noun. All right?
Це іменник, але у формі дієслова.
Noun. That means it's a name,
Це іменник, але він говорить про рух.
noun. This
Це помазання завжди помазує.
is always anointing.
Навіть зараз, коли ви сидите, ваше серце каже «так,
Your heart probably is saying, yeah, this is, yes,
так». Це новий завіт. Бог хоче, щоб я прийняв це, так.
yes, and amen, right?
І часто ви кажете «амінь». Так, наприкінці. Амінь? Отже, Біблія каже, а помазання, яке прийняли ви від нього, воно в вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав.
Anointing, abide,
А що те помазання, це не означає, що вам не потрібні вчителі. Біблія говорить, що коли Ісус вознісся, то залишив апостолів, пасторів, вчителів, євангелістів та пророків, так?
right?
Отже, пастори та вчителі залишаються. Та часто вони мають лише підтверджувати те, що ви маєте.
They deliver
Вони прояснюють те, що ви отримали всередині.
on the inside.
Амінь?
In fact,
Насправді, часто, як каже Павло, Бог пише послання Христове через нас.
Paul says, you do not need that
І ви не потребуєте, щоб вас хто навчав.
teaches you concerning
А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве й нехибне.
and just you will
То як вас навчило воно, утім пробувайте.
the key room.
Ісус сказав у горниці: «Пробувайте в мені, і ви принесете плід. Більше плода, багато плодів». Це те саме слово «пробувайте».
To abide anointing.
Як пробувати? Через помазання всередині.
Not
Щоразу, коли ви йдете за помазанням, а не за логікою, хай логіка слугує вам, а не веде вас.
let your you.
Після того, як усе буде вирішено, ви можете логічно підготуватися до цього чи того. У цьому немає жодних проблем, та нехай це не буде вирішальним чинником у ваших рішеннях. Прислухайтеся до того, що всередині.
Every head bowed, every
Схиліть голови та заплющіть очі на цьому місці та де ви не дивилися нас.
those in MBS
Я звертаюся до глядачів NBS та GRC.
and all those in GRC.
Слава Господу!
Now, Your heart has been touched.
Цей дивовижний Ісус торкнувся вашого серця.
Deep down,
Глибоко всередині Дух Святий служив вам.
sermon, but you've never
Та ви ніколи не приймали Ісуса як свого Спасителя та Господа.
made that,
Ви не вирішували та не говорили: «Так, відтепер Ісус мій Господь.
yes, Jesus from now on. And I
Я приймаю все, що Він зробив для мене на хресті. Він поніс ваші гріхи, ваш осуд і дав вам свою праведність, своє правильне положення перед Богом. Якщо це про вас і ви кажете: «Пасторе, помоліться за мене, я хочу отримати спасіння.
be saved.
Я хочу, щоб Ісус Христос став моїм Господом та Спасителем», то помоліться зараз зі мною. Скажіть: Небесний Отче, я визнаю, що Ісус Христос мій Господь.
I confess, my Lord, and I believe
Я вірю в серці, що Ти воскресив Його з мертвих.
from the dead.
Дякую, Отче,
You have forgiven sins,
що простив мені всі мої гріхи, прибрав їх навіки.
forevermore. And I
Я дякую Тобі за те, що стою перед Тобою, як праведність Божа у Христі.
and that's
Відтепер це моя особистість.
in
У Христі. В ім'я Ісуса. І усі сказали «Амінь». Якщо ви повторили цю молитву, ви дитина Божа. Усе старе минуло, тепер усе нове. Піднімись на ноги, церкво. Слава Господу! Дякую, Ісусе Господи. Амінь, амінь, амінь. Ви отримали благословіння? Добре, слава Господу. Підійміть свої руки на цьому місці, де б ви не дивилися нас. Скажіть: Небесний Отче, я дякую Тобі за те, що Ти пишеш свої накази, своє ведення, свій закон у моєму серці, у моєму розумі. Дякую Тобі. Я можу очікувати того, що ходитиму в цьому, перебуватиму в Христі цього тижня. В ім'я Ісуса. Амінь. Ви будете практикувати це? Будете робити це? Амінь. Добре. Хай Бог благословить вас.